Доброго ранку, друзі! Ця червона намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. Сьогодні пропоную вам зліпити ось таке чудове сонечко. Всі знають таку комаху, як сонечко. Кожен з нас тримав цього жука на долоні і з цікавістю перераховував кількість цяток на його спинці. Божу корівку впізнає кожен, адже найчастіше вона пофарбована в червоний колір і усипана чорними цятками. У сонечка опукле, майже круглої форми тіло. Звичайно, червоне сонечко – це не єдиний вид. Буває жовте сонечко, чорне сонечко і навіть біле. При цьому найбільш насичене забарвлення мають молоді особини. У більш дорослих воно згодом тьмяніє. Комаха сонечко у великих кількостях знищує різних небезпечних шкідників, чим приносить користь сільському господарству. Божа корівка у всьому світі користується величезною симпатією і повагою. Для роботи нам потрібна стека, дощечка, пластилін чорного та червоного кольору та заготовка листочок. А перед роботою трішки розімнемо пальчики.
Раз, два, три, чотири, наші руки ніби крила, крильця червоненькі, цяточки чорненькі. Полетіли, полетіли, наші крильця шурхотіли, полетіли, полетіли, на гарненьку квітку сіли. На рахунок раз, два, три, пострибаєм разом ми, а скажу чотири, п'ять, наші пальчики біжать. Полетіли, полетіли, наші крильця шурхотіли, полетіли, полетіли, на гарненьку квітку сіли.
Приступаємо до роботи. Беремо пластилін червоного кольору, гарно його розминаємо та розкочуємо його в кульку.
Далі ми працюємо з чорним пластиліном. Зверніть увагу, що червоного пластиліну ми брали великий шматочок, а чорного нам потрібен маленький. Також його розкочуємо в маленьку чорну кульку. Далі відщіпуємо трішки пластиліну та робимо вусики для нашої комахи. Ось так. Потім також відщіпуємо маленькі шматочки пластиліну та робимо цяточки. Далі кладемо велику кульку пластиліну нашого та ось так його притискаємо та стекою розділяємо навпіл. Далі ліпимо тулуб до листочка. Пластилін чорного кольору притискаємо та приліпляємо до тулуба. Далі до голови приліпляємо вусики та розміщуємо чорні цяточки по тілу. Ось жук прилетів на віконечко, круглий, червоний, як сонечко. Жучка цього так і назвали, бо з сонцем його порівняли. Він гарний і око милує, та радість всім людям дарує, бо вдачу хорошу він має, всю тлю на рослинах з'їдає, тож користь від цього рослині, та й радість і усміх людині. Чекаємо на ваші роботи в творчій майстерні «Золотий півник». До зустрічі, любі малятка!